Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти про одну з найпопулярніших акторок Голлівуду Джессіку Честейн. Поїхали! Походи до школи Джессіка Честейн зненавиділа з першого дня. Майбутній зірці було неймовірно нудно, до того ж усі навколо вважали дівчину тупою та лінивою. Джессіка не могла змусити себе зубрити математику чи історію. У старшій школі вона майже покинула навчання та записалася в прогульниці. Під час занять дівчина сиділа в машині та читала п'єси Шекспіра. У результаті Джессіку навіть не допустили до випускного. Шкільний атестат вона отримала набагато пізніше. Як і багато інших відомих красунь, у дитинстві Джессіка Честейн вважала себе непривабливою. У школі її постійно дразнили та називали чудовиськом, так як дівчина була абсолютно руда, коротко стриглася, тим самим протестуючи проти шкільних уявлень про красу. Через незвичайну зовнішність Джессіка довго шукала свій шлях і у професії. Перші роки кар'єри Честейн постійно отримувала відмови на кастингах, на яких говорили, що вона чудово грає, проте зовнішність зовсім не підходить для ролі. Кастинг-директори чемно знизували плечима та чесно зізнавалися, що не розуміють, куди прилаштувати дівчину. За їхніми словами, Джессіка виглядала старомодно та недостатньо сексуально. Весь час їй радили змінити зачіску, колір волосся та навіть спробувати зробити кілька пластичних операцій. Відучившись один рік у коледжі міста Сакраменто, Честейн отримала роль у постановці «Ромео і Джульєта» та в результаті була помічена скаутами престижної школи Джуліарді. Проте навчання в Джуліарді коштувало чималих грошей, яких ні в Честейн, ні в її батьків не було. На допомогу прийшов Робін Вільямс та заснована ним стипендія для обдарованих студентів, позбавлених можливості самостійно оплатити своє навчання. І хоча Вільямс не розпоряджався видачею стипендії особисто, його допомогу у навчанні Джесіки неможливо переоцінити. Честейн закінчила навчання у 2003 році та багато років поспіль вшанувала пам'ять Вільямса, який пішов з життя, подякувавши йому за щедрість та подарований шанс стати справжньою акторкою. Джессіка Честейн – одна з небагатьох суперзірок, яка ніколи не спекулювала особистим життям. Протягом усієї кар'єри вона уникала пліток та спілкувалася з журналістами лише з приводу своїх кіноробіт. Джессіка зазначала, що не любить зустрічатися з колегами по знімальному майданчику, хоча не приховує, що романи з іншими зірками в неї були. Своєю другою половинкою Джессіка Честейн обрала дизайнера та аристократа з дворянським титулом Жана Лука Препузоло. Поява на світ їхніх дітей стала можливою завдяки сурогатному материнству. Донька Джульєта у пари народилася 2018-го, а вже через 2 роки у подружжя з'явилася друга дитина, стать та ім'я якої тримали в секреті. У повнометражному кіно Честейн дебютувала доволі пізно, на той момент їй вже було 27 років. До цього вона грала у театрі, де її помітив Аль Пачіно. Він саме шукав дівчину на роль у виставі «Саломея» за Оскаром Вальдом. В результаті Честейн так зачарувала метра, що він погодив юну акторку на головну роль. На сьогодні Аль Пачіно вважають хрещеним батьком Джесіки. Саме він порадив Теренсу Маліку звернути на неї увагу, і в результаті Честейн зіграла разом з Бредом Пітом у картині Маліка «Дерево життя», яка отримала золоту пальмову гілку на Каннському фестивалі у 2011 році. Небезвідома роль у фільмі «Прислуга», де Честейн грала дружину заможного бізнесмена, принесла акторці номінацію на премію «Оскар», а у 2012-му вона отримала «Золотий глобус» та другу оскарівську номінацію за головну роль у фільмі «30 хвилин по півночі». Останні 15 років Джесіка дотримується суворої дієти. За словами зірки, такий спосіб харчування допомагає зберігати бадьорість у важкі періоди зйомок та сприятливо впливає на організм. Натомість експериментувати з вагою доводиться дуже багатьом акторам, тому, отримавши роль у фільмі Тейта Тейлора «Прислуга», Джесіка була змушена жувати кожну годину калорійну їжу. До речі, у «Прислузі» є сцена, де героїня Честейн з апетитом уплітає смажене курча. Реквізитори знали, що акторка не їсть м'ясо, тож пішли на зустріч та приготували муляж – веганське курча, приготовлене з сої. Пізніше Джесіка розповідала, що він був дуже смачним. У 2011 році картина Теренса Маліка «Дерево життя» перетворила Честейн на зірку світової величини. Фільм забрав головний приз Каннського фестивалю, а виконавиця головної ролі здобула популярність на рівні свого екранного чоловіка Бреда Піта. Тим не менш, через 10 років, відповідаючи на запитання журналіста про те, який фільм зі своєю участю вона не переглядатиме, Честейн назвала саме «Дерево життя». Джесіка не дивилася його з каннської прем'єри та переконана, що не подивиться знову, адже для неї він надто особистий та болісний.
Джессіка Честейн відома своєю любов'ю до тварин. Вона неодноразово закликала забирати безпритульних вихованців до себе додому. Більше того, Джессіка довела важливість таких вчинків особистим прикладом. Вже багато років у Честейн живе пес, якого вона назвала Чапліном на честь легенди німого кіно. За словами Джессіки, у її домашнього вихованця немає однієї лапи. Вона забрала тварину з притулку та зуміла виходити власними силами. Декілька років тому на каналі HBO вийшов міні-серіал «Сцени подружнього життя», де партнером Джесіки та водночас екранним чоловіком виступив небезвідомий Оскар Айзек. Джессіка та Оскар неодноразово знімалися разом. Наприклад, до цього вони вже грали подружжя у картині «Найжорстокіший рік». Мало хто знає, що артисти знайомі дуже давно. Вони разом навчалися на театральному відділенні у школі Джуліарді та залишаються близькими друзями до сих пір. Джессіка Честейн не розголошує свого віку. За даними, які можна знайти в інтернеті, вона народилася 24 березня 1977 року. Проте цю дату народження акторка жодного разу не підтверджувала. Джессіка зазначає, що в неї досить складні стосунки з віком та наполягає на тому, що не бажає озвучувати реальні цифри у паспорті. Честейн – улюблениця легендарного фотографа Енні Лейбовіц. У 2013 році вона представила проект, де голлівудські зірки перевтілювались на диснеївських персонажів. Однією з героїнь зйомки стала Джессіка Честейн, яка за задумом Лейбовіц перетворилася на ніжну Меріду з «Хороброго серця». Цього ж року фотограф зняла акторку в образі дівчини вікторіанської доби. У грудні 2016-го Джессіка Честейн також з'явилася і на обкладинці українського модного журналу. Джессіка Честейн – дивовижний приклад самоконтролю та стриманості. Ще кілька років тому вона жила на орендованій квартирі в Санта-Моніці та за прикладом Барбари Стрейзанд розкладала гроші по конвертах, відкладаючи на квартиру, їжу та розваги. Сьогодні ж Честейн – одна з найвідоміших зірок Голлівуду та завсідник модних показів і червоних доріжок. Вона активно говорить про такі проблеми, як гендерна та расова нерівність, а також психічне здоров'я. Крім того, Джессіка висловлюється про питання рівної оплати праці. Честейн неодноразово відмовлялася від ролей, вважаючи угоди нечесними.
Честейн була сусідкою акторки Мішель Вільямс. Вони жили разом під час театрального фестивалю у Вільямстауні та грали у постановці «Вишневий сад». За словами Джесіки, дівчата зблизилися немов сестри та дружать досі. Цікаво, що у 2012 році обидві акторки отримали номінації на «Оскар». На щастя, змагатися подругам не довелося. Вільямс була номінована за виконання головної ролі, тоді як Честейн за кращу роль другого плану. Джессіка Честейн – втілення голлівудського шику. На червоних доріжках вона, безумовно, одна з найяскравіших персонажів. Пишні спідниці, оригінальні вбрання з декольте та облягаючі сукні переважно французьких брендів роблять Джесіку максимально ефектною на публіці. Про її пристрасть дивувати говорять і кольори, які вибирає акторка. Джесіку практично не побачиш у темному, тоді як улюблені відтінки рудоволосої Честейн – жовтий, зелений, рожевий, червоний та синій. Як правило, Честейн віддає перевагу ретро-стилю, а її улюблені аксесуари на червоних доріжках – це великі сережки, кольє та масивні браслети. На сьогодні це все. Якщо ви хочете і надалі дивитись відео з цікавими фактами зі світу кіно, ставте лайк, пишіть коментарі для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!